Роналду проти робота. Як Циганков принизив Реал. Лунін в Італії. Новий тренер для збірної України. Та Шовковський в офісі президента України. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу. Заряджайте свою козацьку вподобаєчку і давайте починати. Розпочнемо ми, а вже ж, з української прем'єр-ліги. Так, ще не минув повністю тур, оскільки у нас сьогодні ще буде поєдинок Динамо, СК Полтава і Шахтар Кривбас. Але загалом, по тим матчам, що вже були, ну, мені, по-перше, хочеться видати ось таку реакцію. Ха-ха-ха. Ну, просто подивіться, скільки голів було забито за ту кількість матчів, яка минула. Ну, це просто якась жесть максимальна. Ну, навіть, ну, я то посміявся, але не смішно взагалі. На фоні цього варто відзначити Житомирське Полісся, яке вже на третій сходинці розташовується, максимально наступає на п'ятий що ЛНЗ, що Шахтарю. І, в принципі, ну, зрозуміло, що ЛНЗ найпевніше не буде довго знаходитись на другій позиції, принаймні мені так здається. Полісся з їх ресурсом може заплинути ще вище. На сьомій сходинці знаходиться київське «Динамо», якому сьогодні грати з СК Полтава. Очевидно, що там, скоріше за все, буде перемога за киянами. І новий тренерський штаб на чолі з Костюком буде киян очолювати. До речі, про цей штаб. До нього увійшли Венглинський, Луценко, Кулиба і Кензьорик. Такий тренерський штаб у, власне, пана Костюка. У пана Ігоря Костюка на чолі київського «Динамо». Dream Team. Нічого не скажеш. Саме так, нічого не скажеш, крім цієї інформації. Костюк залучив Діало до тренування основної команди «Динамо». Нехай вже краще ця самба-румба грає, ніж той телепень Кабаєв. Ну, що я можу сказати? А скажу я, друзі, цитату дня. Жан Беленюк, Шовковського на голову Офіса президента, Єрмака очільником «Динамо». Дай Боже розуму депутатам у цей складний для країни час. Якось так. Слідкуйте за матчами «Динамо» та «Шахтаря», друзі, зокрема в мобільних застосунках для фанатів «Динамо» і «Шахтаря». Качайте їх за посиланням в описі під відео. А ми прямуємо далі. Пауло Фонсека. Він дав чимало класних коментарів для трибуни. Зокрема, ось такий от патріотичний коментар дав, ось такий от коментар дав з приводу Володимира Зеленського. Да, коментуйте. Реальні супергерої України зараз в окопах і посадках віддають життя і здоров'я за країну і людей. Нічого і не додаси. Хіба ось цей от коментар Фонсеки. Те, що живе у моїй голові, Шахтар або збірна України. Я давно казав, що Фонсеку треба кликати у збірну. Він ще раніше казав, що не проти очолити збірну України. І сьогодні це підтвердив. Це був би ідеальний варіант. В Україні вже був, багатьох наших футболістів знає, за українським чемпіонатом слідкує усі ці роки. І йому не байдуже, бо він тут не чужий.
Фонсека на рівні з тим же Ігорем Йовічевичем, про якого теж писали в контексті збірної. Ну, як на мене, це дуже цікавий варіант, який можна реально розглянути у випадку, якщо щось не так піде з кваліфікацією на Мундіаль. А навіть після цього, якщо звільнять Реброва, Пауло Фонсека – це дуже хороший варіант, як мені здається. Що думаєте ви, пишіть коментарі. А ми прямуємо далі до Андрія Луніна, оскільки з'явилась дуже цікава інформація. Інтер відправляв свого представника на матч Олімпіакос Реал, щоб оцінити гру Андрія, повідомляє Дефенса Централ. Гарний варіант, тільки ми це вже проходили 1500 разів. Луніну і в Реалі норм. Ой-ой-ой. От найприкріше, що коли ти говориш про Андрія Луніна, ти розумієш, що та нічого ж, типу, якби не зміниться все одно. Біда. Давайте краще поговоримо про Жирону, оскільки у неї був дуже цікавий матч з мадридським Реалом. Нічия 1-1 вершкові проти Жирони. Віктор Циганков та один з найкращих бомбардирів Жирони цього сезону Владислав Ванат вийшли в основі команди. Жирона забила першою на 45-й хвилині. Циганков віддав шедевральну гольову передачу, після чого сталося взяття воріт. У другому таймі міг забити ще Ванат, але не вдалося. Реал в підсумку зрівняв і нічию для себе вирвав. Але тим не менше, Жирона, нині проблемна Жирона, створила чимало проблем мадридцям. Це люкс. І ще, крім того, можна згадати, друзі, Георгія Судакова, його поєдинок за Бенфіку. Бенфіка перемогла Національ і достатньо високу оціночку отримав, друзі, Георгій Судаков. Трубін, а вже ж теж грав, але результативними діями наші хлопці не відзначились. Тому основну свою увагу я дав, власне, Жироні. Ну і вишенька, як на мене, на торті, Кріштіану Роналдо. Роналдо переміг робота-воротаря, перехитривши технологію. Знадобилось аж 12 спроб.
Cristiano, we are ready.
Ok.
It was time for Ronaldo to face some cold, hard engineering.
Hey! That was fast.
Agora vou-lhe dar com força, para ver.
Oh! So is he better than me?
Yes.
Ronaldo kept trying to go at it full force and quickly realized this was not going to be an easy fight.
I like that you're stretching now.
Yeah, vou-lhe dar porrada.
But the only thing taking a beating was Ronaldo standing amongst his teammates.
Queres tentar?
So I took a shot on my own.
If you keep going, you might tire him out. I don't know.
I'm just kidding. <laughs>
Until he gently suggested I shut my mouth.
Oh!
Which left quite an impression.
Wow. That would have broken a nose.
Carriage rails got slightly damaged, and this meant sometimes it would stop short of the goalpost on kicks placed to the right. But thankfully, didn't seem to be an issue after all.
You think he could be on the Portuguese team?
Yes, better than Diogo.
<laughs>
It seemed like his theory was that the cameras were tracking his body to predict the ball direction before he kicked it. So he ran a simple test.
Oh! Panenka! <laughs> The stunner!
But then he seemed to have a new plan.
A bola tem sensor, não é ele. A bola, ele sente a bola a sair.
Because he stopped using his kicks to try and beat the robot and started using his kicks to try and find a weakness.
Vou tentar diferente agora. Ai!
That had potential.
Ser naquele cantinho ali. Tens de tentar colocá-la.
Ah!
Bater aqui.
Okay, I'm getting nervous.
Let me try again.
Okay.
Last one. É isso que eu vou fazer.
All right, ready?
<laughs> Mas travou! Travou! Mas travou!
Life.
Ну і, власне, друзі, ось такі от новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа. Дивимось матч Динамо, дивимось матч Шахтаря. Сподіваємось, там голів буде побільше і матчі будуть поцікавіше, ніж те, що ми побачили в українській прем'єр-лізі до цього. Дякую вам за увагу, бережіть себе і папа. Почуємось.